Розпочинаємо засідання позачергового виконкому. Питання, яке ми повинні сьогодні розглянути, початок опалювального періоду. Президент України Володимир Олександрович Зеленський в своєму інтерв'ю сказав, що в цілому по Україні можна розпочинати опалювальний період. Було засідання комісії ДБНС, де прийнято рішення розпочати опалювальний період в місті Шостка. Зараз ми розглянемо на засіданні виконкому і приймемо відповідне рішення.
Враховуючи середньодобове зниження температури нижче 8 градусів, що дозволяє нам розпочати опалювальний сезон, пропонується всім нашим теплопостачальним підприємствам розпочати опалювальний сезон і в першу чергу забезпечити подачу теплоносія житловий фонд і наші об'єкти соціальної сфери, дитячі навчальні заклади і заклади охорони здоров'я.
Проект рішення виконкому про тарифи на теплову енергію, враховуючи початок опалювального періоду, пропонуємо продовжити строк дії економічно обґрунтованого розміру тарифів.
Тарифи для населення залишаються попередніми, як у минулому році, не змінюються. Тарифи для соціальної сфери, для підприємств, установ будемо розглядати пізніше, поки теж залишаються на рівні минулого року. Хто за те, щоб розпочати в Шосткинській територіальній громаді опалювальний період з сьогоднішнього дня, прошу голосувати, хто за. Приймається. Я хочу декілька слів сказати. Ми повинні розуміти, що це не значить, що через декілька хвилин, декілька годин у усіх квартирах буде тепло. Це не значить, що запрацюють усі одночасно котельні. Безумовно, це складний, важкий процес, який буде проходити декілька днів, але теплоснабжаючі підприємства з цього дня мають право розпочинати опалювальний період. Оплата буде проводитися тільки тоді, коли появиться у відповідних квартирах тепло, у відповідних будинках, відповідних установах, соціальної сфери і таке інше. Ось така складна, важка проблема у нас упереді, над якою будуть всі працювати. Хочу ще раз наголосити всім громадянам, що зима у нас буде надзвичайно складна, і у нас не ліквідовані всі руйнування, які наніс ворог 3-4 жовтня. Ця робота продовжується, в тому числі і сьогодні. Сьогодні громада теж піддалася нападу ворожого безпілотника. Є відповідне руйнування, але, скажімо так, незважаючи на всі ці складнощі, будемо працювати над тим, щоб з'явилося тепло у приміщеннях і в будинках. Але кожен повинен розуміти, зима складна, зима важка, утепляти квартири, утепляти вікна, балкони, двері, треба берегти тепло, яке от таке складне в даний час.